Добрий день, колеги пасічники. Сьогодні двадцять перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розширення гнізда я робив чотирнадцятого, тобто пройшло сім днів, і сьогодні продовжую показувати, як я розширюю, так як цвіте вже груша, вишня, черешня, починає цвісти яблуня, поступає нектар відповідно, значить, можна розширення робити вощиною. Щоб ускорить процес, я вже сьогодні кришку зняв, кормушку забрав, як і в прошлому разі підгодував бджіл, тому що після холодів пилку не поменшало, а бо пилку нанесли, я ж казав, бо там їм на дві зими хватить, на два сезони хватить, а е, меду трошки, трошки крайня рамка залита або тим сиропом, яким я давав, чи медовою ситою, і перга, хоч пильцевлавлюватель включений. Це крайня рамка, яку я думав тоді розширять, поставив на, щоб роз, на розширення. Наступна. Все, те саме. Вверху мед. Видно, не видно, тут уже перга, бо така. Видно, рамка гарна. Тут, тут нема. Можливо, тут розплод, бо щось чисті комірки тут. Тут перга менше, а тут гарно все вона. Пергу видно і мед блищить. То є, є. Є. Так, що тут? Розплод. Е, з- ті рамки, які з зими матка засіває, їх сплошних розплоду не буває. Через те, що йшло поступове збільшення кількості розплоду, і він тепер так і вилуплюється, те й раніше, те й пізніше. Ті рамки, які підставляються, матка то їх сплошну засіває, на тих тільки рамках можна спостерігати нормальний розплод. Зимові рамки не бувають. Так, пішов трут, пішов трут, розплод, між розплодом є нектар. Зараз, я ж кажу, цвіте яблуня, вже починає цвісти, нектар пішов, іде обмеження. Тому треба ставити вощину. Все, тут, ви, тут уже залито медом. Під верхом мед. Щоб знав, то й не давав би ту медову ситу. Що така буде погода і таке. Свіженька рамка. Розплод.
І цю, що поставив під засів, теж, теж залито медом і перга. Перга. Ну, що я хочу сказати? Її не засіяли. Таким чином я контролюю е, якість матки. Я вже в квітні знаю, от по даному випадку сім'я непогана, ну матка тут никудишня. Сьому рамку, якщо за неділю не засіває матка сьому рамку, я на тій матці ставлю хрест. Вони не засіяли, вони залили пергою, занесли і нектаром. Вони не справились зі своєю задачею, ця матка літом піде на утилізацію. Коли я виведу десь другі, треті матки, вона піде на утилізацію. Значить, сьогодні зацвіли, вже починають цвісти яблуні. Ну, ось бачите, ті, що рамки підставляли, що я казав, на тих нормальний. І тільки ось сюди, де моль пройшла, можна тако постукати, і должна вискочити моль, черв'ячок молі. Постукать по рамці, черв'ячок должен вискочити. Бачите? Тут розплод нормальний. Так. Дивіться, стоїть, стоїть пилковловлювач, можна наблюдати повністю, повністю ось сюди, без пропусків, вся перга, вся перга. Тому на запитання, чи можна пилковловлювачем регулювати принесення пилку, щоб матка сіяла, не можна, вони все одно заб'ють. Те саме, дивіться. Тому я вимушений, в моїх умовах я вимушений відбирати хоч трохи пилку. Забито. Забито. Пергою забито. Що ми спостерігаємо? Оце, що я казав, іде обмеження на кожній рамці перга. Цю рамку, я казав, з верхнім бруском, це рамка барахло. Труснуть її, і, і вона ламає, прогибається брусок, і тут ламаються комірки. Воно, дивіться, як бризкає наприск. Тобто сильне поступлення. Все мокре.
Так. Далі собираю, ставлю вощину. Ну, матка ця, я ж кажу, вже вона показала, вже вона піде на заміну. Ставлячи е, в центр гнізда, е, ставлячи в центр гнізда на розширення, це ця рамка, що я ставив. Ставлячи в центр гнізда рамки на розширення, я вже в квітні місяці виясняю, яку матку треба на заміну. І якщо матка на сьому рам, на сьома рамка, шість було, я поставив, вона за тиждень засіяла, значить там матка має право на життя, вона залишається. Якщо вона отак є, єлі-єлі засіяла, то есть бджоли її вибили пергою, та матка йде на заміну. В процесі літом вона буде замінятися. Тобто по Нестерводському провірені матки. Перевірка маток. І я бачу, що її треба міняти. Так, вона тут трошки сійнула на цій рамці, то я її крайньою ставити не буду. Поставлю другу. Чи що? Чи я вже запутався? Да, це перга. Перги дуже багато, забито все. Оце вам тиждень поработали, погода була і занесли. Пилковловлювач ніяк не впливає на, на принесення нектару. Його по-любому занесуть. Е, наступний вулик сьогодні заїжджав коло Білої церкви в Томиловку. Пасічник подзвонив, що підставив, підставив він рамки і посипали з тих, де ті вулики, як він поставив рамки, посипались бджоли. Е, поїхав я, подивився, виніс вердикт, що то не од рамок, то просто сім'ї полетіли і десь далеко були, покрав, хтось покропив садки в селі, і ті бджоли достали, які далі літали, і відповідно в деяких вуликах посипались бджоли, не од рамок. То він дав мені чотири рамки, я тут ось собираю Поставив ці чотири рамки другим корпусом на ці сім'ї. Зараз ту поставлю, ще що я витягнув з цього вулика рамку, тож сюди поставлю з нижнього корпуса, тож достану рамку, доб'ю цього корпуса, буде через клійонку отако, і буде видно, я кажу, я побачу, чи оцю, от твоєї, якщо ці рамки якісь нехороші, чимось оброблені, то в мене теж посипеться, ну я більш впевнений, що з цими рамками нічого не случиться. То побризкані десь садки. Теж тоді покажу результат по потрави. Пасічники зараз на аграріїв кажуть, але зараз велику роль відіграють у нашій справі. Це сусіди, мешканці населених пунктів, яких зацвітає ось сюди. Черешня зацвіла. І потім бризкають у цей період. Бризкають дерева і в нас гинуть бджоли. Як можна бачити, по результатам збору пилку, от він відрізняється, дивіться, тут такий жовтий, тут ось геть жовтий, тут зовсім не такий, тут жовтий якийсь бордовий, якийсь не білий, якийсь бежевий, тут уже зелений присутній, тут жовтий, тут теж не той. Тобто, ось здалека цей, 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 він цей різний. Тут дивіться. Уже сонце зайшло, але можна бачити, що цей, оцей і цей, і цей відрізняється. Е, тобто, отак і йде потрава. Одні бджоли постраждали, другі не постраждали. Чому? Ці літали на одні рослини, ті на другі. По, в селі потравили яблуню, грушу, щось таке потравили, побризкали садоводи. Одні бджоли перед вуликами не повзають, не помирають бджоли, а другі помирають. Тобто вони літали на різні рослини, тому таке відбувається. Так що, якось так. На цьому все. Всім добра, здоров'я, до побачення, до наступного відео.